Алло. Вас турбує Гордишев Сергій. Я знаходжусь в сільській раді, одній з сільських рад Овідіопольського району, яка вже протягом 2 місяців відмовляється вивішувати над будівлею державний прапор.
ЦСУ за 14, 15, 13-12 роки. Звідти.
Алло, так краще? Я кажу, я знаходжусь в сільській раді однієї з сільських рад Овідіопольського району. Алло. Алло, алло. А, вибачте, можливо, щось з зв'язком. Зараз нормально? Я буду голосніше говорити. Моє прізвище Гордишев. Я знаходжусь в Новоградківській сільській раді, це Овідіопольський район. Вже протягом 2 місяців над будівлею, де працює сільська рада, не вивішується державний прапор. Ну, я неодноразово вже звертався, там обіцянки були різні, але сьогодні голова від виконуючого обов'язки голови. Так. Голова втік у Росію. Ну, вона секретар, вона ж виконує обов'язки.
Наверняка знає.
Ну, а сьогодні вона мені в очі заявила, що робити цього не буде.
Не перебільшуйте, будь ласка. Кажіть людям хоч правду уже. В конце концов, хоч раз.
У неї немає часу, у неї немає можливості. Я зафіксував все на відео, тобто мої слова легко перевірити. А, да. Ні, ну я знаходжусь тут в кабінеті. Куди ви мені порадите звернутися, як все-таки змусити виконуючого обов'язки виконати закон?
Алло?
Віктор?
Добрый. Ну, как только разблокуют сільську раду, міліція прийде, розблокує сільську раду, і все можна буде сделать.
Віктор Васильович? Моє прізвище Гордишев. Я телефоную з приміщення сільської ради у зв'язку з тим, що тут уже протягом 2 місяці не вивішується державний прапор над будівлею.
Ну, у нас тут Гордыша заблокировал сельский совет, и я не могу никак приступить к работе. Ну, так он хочет себе. Это его власне бажання.
Ну, раніше були певні обіцянки, що зробимо, зробимо, а сьогодні голова сказала, у мене немає часу, я не буду.
Нет.
Тому що я прийшов і наполягаю, щоб це було зроблено.
Да. Так что.
Алло?
Да. Да.
Так.
Есть. Угу.
У мене немає можливості це зробити. Новоградківська. Овідіопольський район.
Новоградківська. Голови Крупель... Ну не голова, виконуючий обов'язки. Крупельницька Людмила Васильівна. Гордишев Сергій Ігорович. Та ніколи не. 2 місяці вже немає.
Та ніколи, то не 2 місяці. Цирк.
Я зрозумів. Дивіться, я знаходжусь тут і маю намір залишатись до тих пір, доки вимоги закону будуть виконані. Вона, виконуюча обов'язки, викликає міліцію. Що мені порадите? Чудово, добре, дякую. Ні, ну я сьогодні прийшов, і це я сьогодні почув цю новину, що. Дякую, дякую, до побачення.
Тобто там лупи немає?
Кого?
Лупи. Ну подивись, яка це дата?
8 листопада.
8 листопада?
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
А що ти таке пішов?